Всім привіт! Це Супер СІП, і сьогодні на вас чекає насправді цікаве відео, адже саме сьогодні ми розкажемо вам абсолютно все про дах із ПВХ-мембрани. Розкажемо і, до речі, покажемо, наскільки це довговічний, витривалий матеріал, а також покажемо вам технологію монтажу ПВХ-мембрани. І зауважу одне, що якщо ви дотримуєтесь цієї технології, то ваш будинок насправді буде затишним і довговічним. Якщо ж цієї технології не дотриматись, то на вас чекають погані новини. Адже як мінімум це буде затікання води на даху, а за собою це тягне і сирість, і світіння, і багато інших проблем. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, ставте пальці вверх, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну а ми починаємо. Ну а тепер давайте розбиратися, що ж це за ПВХ-мембрана, з чого вона складається і взагалі як довго вона може вам прослугувати. Тож, от, власне, оцей рулон, це і є фактично рулон цієї ПВХ-мембрани. І перше, що ми можемо побачити по товщині, це він насправді є доволі тонким, тут товщина 1,5 мм, але тим не менш він складається із трьох шарів. Нас цікавлять два верхні шари, тому що фактично верхній шар – це у нас шар полімеру, і другий шар – це такий один з найміцніших шарів, він складається із армованої сітки або армованої склотканини. Що ж до міцності і надійності цього матеріалу, зокрема цим питанням задаються абсолютно всі, хто або вже будує свій будинок, або лише планують будувати. Ну і це, власне, є темою нашого відео також дослідити міцність цього матеріалу. Для початку у нас була ідея – це залізти в різну інженерну документацію, подивитись технічні дані, подивитися, за яких умов виробники тестували свій продукт. Але насправді все це втрачає зміст тоді, коли не дотримується технологія монтажу ПВХ-мембрани. І, власне, про технологію ми розкажемо трішечки згодом, але якщо коротко говорити про надійність саме цього виробу, то виробники в середньому дають гарантійний термін 20 років. Термін експлуатації до 50 років. Надійно? Я думаю, що так. Але додатково перевіримо. Ну а тепер найцікавіше, ми переходимо до технології монтажу ПВХ-мембрани і зараз розкажемо абсолютно все, як це має відбуватися і як це відбувається. Що ви бачите перед собою? Це не скарб і це не ганчірка. Це набагато краще, це геотекстиль, термоскріплений, 200 грам на метр квадратний його щільність. Ми використовуємо його як підкладку на даху під ПВХ-мембраною. Це важливо, запам'ятайте це. Що важливо знати і що важливо розуміти в ПВХ-мембрані, зокрема в технології монтажу, це те, що все має відбуватися абсолютно внахльост. Як ви бачите, от зараз тут на кутику ми поклали Наша бригада поклала ПВХ-мембрану, і відповідно тут прижимною планочкою ми її зафіксували для того, щоб ПВХ-мембрана, яка вже йде фактично з парапета, вона також йшла внахльост, і от відповідно все так сюди стікало і потекло, потекло, потекло. Дивіться далі. Тут так само, фактично зараз ми бачимо одну стрічку, другу стрічку. Абсолютно все відбувається внахльост. Зазор цього нахльосту у нас приблизно скільки? 10 плюс сантиметрів. Тут в залежності вже буде варіюватися від ситуації. У нас тут кожних 30 сантиметрів йде прижимна шайба, завдяки якій фактично от відбувається оце скріплення ПВХ-мембрани між листами. Зараз, до речі, покажу вам, як вона виглядає. Хлопців позичив, можна не повертати. Пішли далі. Якщо ви думаєте, що я вас обманюю, що тут все робиться внахльост, ви глибоко помиляєтесь. Дивіться, що ви бачите? Це парапет. Він розташований кутом, кут 90 градусів. Дивимось тепер, як тут розташована ПВХ-мембрана. Раз, два шар, три шар. Тобто фактично кут СІП панелей захищається трьома шарами ПВХ-мембрани. Більше того, отут ми бачимо, у нас є надлишок, і ось тут у нас також є надлишок. Тут ставиться така спеціальна латка, і все це склеюється, розігрівається гарячим повітрям. Це спеціальний фен, і відповідно ним працюють також наші працівники. Він виключно для ПВХ-мембрани, тобто його не можна застосовувати в інших будівельних цілях, і інші будівельні фени також для цього не підходять. Dyson жінки не трогаємо, він для іншого. Я вже зазначав про те, що в нас весь дах іде під нахилом 2 градуси, і відповідно абсолютно вся водичка в нас стікає от сюди. Тут, відповідно, також воно все буде задуватися феном і склеюватися. І також по всьому даху зроблена така система, щоб вода фактично відводилась от виключно в ці лійки. Тобто зайвої води тут залишатись не буде, але якщо ви вилізете наверх, вам щось потрібно буде подивитись, і ви побачите, що тут є якісь там невеликі калюжі, то згідно норм, технічних норм, це дозволяється. І сніг, якщо що взимку, звідси також чищати не потрібно. В Україні норма навантаження на сіп-панелі снігу – це 150 кг на метр квадратний. За останні кілька зим, ну, хоча б на кілометр квадратний, щоб стільки випадало. Тепер стосовно навантаження, зокрема, взагалі на дах і сіп-панелей, то в цілому, от, та, якщо так взяти, то ви повністю тут можете ходити, стрибати, робити абсолютно все, що вам завгодно, тільки один нюанс, дівчата, на підборах ми сюди не лазимо. Ну, щоб вона пробилася, поки я не бачу, давайте другу.
Ну, типу, повністю ПВХ мембрана ціла. І ми пробували і гострим. Давайте ще гострим потикаємо. Ноль на масу. Все ціленьке. Коли у вас неприязні стосунки з сусідом, йому вночі не було чим зайнятися. І дивним чином він опинився у вас на даху. Паличка-виручалочка. І, ну, зазнає трохи механічних пошкоджень, але це вже прям потрібно постаратись. Ну, от тут, от тепер вже є. Але знову ж таки, що хочу сказати. В першу чергу, я не бажаю вам таких сусідів. А по-друге, фактично, і це навіть не є проблема, тому що приїде наша супербригада і все це швидко відремонтується. Давайте подивимося, як. Так, друзі, ну а тепер я вас познайомлю із отакою штукою. Вона називається аератор. Аератори встановлюються вже поверх ПВХ-мембрани на даху вашого будинку задля того, аби відводити конденсат, який збирається під ПВХ-мембраною. Наші спеціалісти також окремо розрахують, скільки таких аераторів потрібно буде конкретно на ваш будинок. Ну і, відповідно, суперспеціалісти компанії Супер СІП також встановлять його. Давайте подивимось, до речі, як він встановлюється. Півдня провели на даху будинку, який фактично збудувала команда Супер СІП, і дах, який також з ПВХ мембрани виконує наша команда, бригада Супер СІП. І єдине, що я хочу вам сказати, це фантастично важка робота, тому що вона має бути з дотриманням усіх технологій. Ми намагалися сьогодні занурити вас в процес того, як це все має відбуватися, але ви розумієте, що досвід, який напрацьовувала команда роками, десятками, а то й сотнями об'єктів, він фактично не передасться ось так просто словами. Тому співпрацюйте тільки з кращими. Якщо будинок, то Супер СІП. Ну і підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх, тому що це далеко не перше відео. Далі вас чекає ще більше крутого і якісного контенту. Побачимось!